Доброго дня. Нещодавно в Резерві Плюс з'явилася нова функція автоматичного продовження відсрочки для осіб, які мають інвалідність, та для здобувачів е, освіти. Е, Для осіб з інвалідністю дана е, функція доступна, якщо у вас є пенсійне посвідчення, воно з'являється в реєстрах і воно є дійсним, тобто у вас не закінчився строк дії пенсійного посвідчення. Це, наприклад, якщо е, е, інвалідність у вас е, є е, надана вам до певного часу. Для багатодітних е, батьків дана функція ще не доступна. А- Обіцяють запровадити її, але поки що, щоб отримати е, ре- відстрочку через резерв, їм е, все одно потрібно подавати відповідну заяву. Е, Всі ж інші особи, які мають право на відстрочку, подають відповідну заяву безпосередньо до Т Ц К. Дана заява розглядається за- і за результатами розгляду заяви вже е, Т Ц К приймає рішення надавати відстрочку чи відмовити в наданні відстрочки. Якщо вам буде потрібна моя консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер Viber, WhatsApp, Telegram за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.